Презентуємо вам циклічну машину японського бренду Mitsubishi. Вона має в нас автоматичні налаштування, регулятор нитки, датчик обрива нитки, датчик штрих-кодів матриць, автоматичний зажим матриць. Машина виробляється ісключно в Японії, має також різновидність важких і суперважких е, тканин. Зараз ми включаємо машину, загружається програмне забезпечення. Машина просить у нас зажати лапку і піти на домашню позицію. Автоматично регулятор нитки зчитує положення своє. При загружанні матриць машина автоматично зчитує програму, яка буде шитися на даній матриці. Тут ми маємо штрих-код, нажимаємо старт. При заміні матриці машина автоматично розуміє, що в неї буде мінятися дизайн. Тобто, якщо ми подивимося зараз на наш пульт, він перезапишеться. Зараз уже зігзагом буде шити машину. Таким образом, оператор ніколи не перепутає дизайн з матрицею. Машина також має встроєний серводвигун повишеної мощності та автоматичну змазку. І, так як я говорив, регулятор нитки у нас регулюється вручну, потім тільки підтверджується на екрані, що до даного дизайну у нас помінялась натяг нитки. Модельний ряд машин компанії Mitsubishi має машини важкі і надважкі. Ця машина у нас стандартного типу. Качаючийся човник, так як на стандартних машинах. Буває важкі е, човники увеличені, дважди увеличені і е, обичні. Також можна машину замовляти у виробника під свої бажання. Получити разом з машиною готові матриці, готові дизайни, написані. Тобто машина приїжджає вже готова до ваших операцій. Також я проговорив, що машина має датчик обрива нитки, маємо електронне налаштування лапки нашої, де ми можемо указати нижнє положення, верхнє положення, або у нас пошагове піднімання або опускання. Тобто можна шити е, завгаль тонку тканину і перейти одразу на е, потовщення. Таким чином, якщо у нас мають матриці штрих-код, то ми можемо застосовувати на виробництві оператора, який не потребує навчання на швейному обладнанні. Тобто це може бути завгодь яка людина. Отже, підсумуємо. Даний комплект е, обладнання Зібраний під замовника. Надалі, звертаючись в компанію Softorg, ми під ваші потреби привеземо обладнання компанії Mitsubishi і установимо.